У трьохсотому номері «Акцентів» пролємо світло на тему «Партизанський рух на Вінниччині». Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Цей постулат десятиліттями сповідують співвітчизники і наївно вважають, що тема війни вивчена, і всі прізвища мужніх легендарних захисників вітчизни перераховані. Ні, не всі. І стосується це в першу чергу подолян, чиє підпілля десятиліттями замовчувалось.
Немирівське підпілля постраждало, можна сказати, найбільше. По-перше, воно було найближче до ставки Гітлера Вервольф. От, воно було найближче до шпигунської школи Гелена, яка існувала в музеї Можайського, нинішній школі, от, в Вороновиці. І, звичайно, воно е, було оплутане агентурою німецькою. І тільки воно захотіло вибратися в ліс в грудні сорок третього року до партизанів перебратися, як все було страчено.
Немирівська трагедія. Чому вона сталася? Тому що вся радянська система була побудована на лицемірстві та облуді, тому що героями мали право ставати лише комуністи за згодою партії. Немирівське підпілля очолив не комуніст, а патріот власної вітчизни Анатолій Буко. Про це розповідає в своїй книзі «Немирівська трагедія» її автор, письменник Іван Волошенюк.
Мені, зокрема, довелося розшифрувати в подробицях партизанську славу Немирівщини, зокрема Немирівського підпілля. Очолив це підпілля не комуніст, а радянський офіцер, герой фінської війни, кавалер ордена червоного, бойового червоного прапора, от, Анатолій Буко. От. Він комуністом не був. Немирівські партизани узнали першими про те, що ставка Гітлера Вервольф будується біля Вінниці, вони послали трьох, трьох посланців у цю, у Москву, і ті донесли це повідомлення про те, що біля Вінниці будується ставка Гітлера.
У Немирові тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року повішено четверо героїв підпілля. Народ зігнали на центральну площу, оточивши місто кількома рубежами охорони. Страдників привезли критою машиною під посиленим ескортом мотоциклів. Ніхто не привів дітей. Пара застигала на вустах.
Всі з великим подивом сприйняли те, що в одному ряду з Євдокименком, Брилінг і Муляновським стоїть старший поліцай Леонід Ведибіда. Ніхто й гадки не мав, що він не ворог, а герой. двадцятитрьохрічна Алла Брилінг, бухгалтер центроспілки, не партійний, а технічний секретар Немирівського підпілля. В свою останню хвилину життя вона не плакала і не ридала. За мить до смерті вона сказала: «Прощавайте, люди, прощавайте, товариші». Олександр Євдокименко звернувся до народу з останнім палким словом. «Бачу в декого сльози на очах. Не плачте, недовго цій фашистській наволочі панувати на нашій землі». На страту до Немирова мали взяти Анатолія Буко, але він був так закатований, що не міг триматися на ногах.
Анатолія Буко катували у Вінниці. І настільки страшно, що його не могли навіть привезти сюди, тому що він вже не стояв на ногах.
З Анатолія Буко, керівника і організатора Немирівського підпілля, командира чотирнадцятого партизанського загону, з Леоніда Ведибіди, начальника штабу Немирівського підпілля, з Алли Брилінг почався підпільний партизанський рух на Вінниччині. Документи засвідчують, підпільна боротьба проти німців почалася у Немирові відразу ж у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. За рік до серпня тисяча дев'ятсот сорок другого Анатолій Буко, ніде не засвітившись, створив чотирнадцятий партизанський загін, те дітище, той підрозділ, який можна було виводити у ліс. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року їх зрадили.
Коли вони вже організувалися, і Буко їх вирішив, вирішив вивезти в ліс, і була остання нарада, після цієї наради всіх їх почали брати.
Зброю, листівки та зведення інформбюро отримували з Немирова, переписували і розмножували по селах Липовецького та Вороновицького районів, збирали хліб, гроші та одяг на допомогу червоноармійським сім'ям, підпільникам та полоненим. Коли розпочалися масові облави на молодь для відправки на німецьку каторгу, підпільники організували схованки, виламували вагони і випускали людей.
То якийсь зв'язок перервуть, якийсь, то скинули, виготовили спеціальне пристосування і скинули ешелон з зерном біля Кароліни. От, це все.
Немирівське підпілля майже на сто відсотків було сформоване з військовополонених та оточенців. Коли через Немирів гнали полки наших солдат, із дозволу місцевого пекаря Федора Кіцмана, якого німці за приналежність до німецької народності призначають бургомістром, людям дозволялося приносити їжу та одяг для своїх співвітчизників.
Там був майдан, і туди люди зносили, дозволялися зносити борщі, хліб, буряки варені, моркву, ну все люди зносили. О, годували їх. Це дозволив бургомістр. Це все їх годували. Одного разу тридцять шість їх чи сорок везли на возах. Вже листопад, вже було холодно, їх везли на возах. От. Ну вони німцям надокучили, що все на возах. От вони переїхали через Немирів, і там, де заправка, тепер Липки називається. От. Вони їх зняли, склали рядочками і будуть вбивати зараз. І жінки, коли побачили, що це будуть зараз живих стріляти, цих наших хлопчиків, от, і вони до, до бургомістра полетіли. Бургомістр на бричку полетів туди і сказав: я забираю їх. Бургомістр, я забираю їх, ми їх тут, е, от, вони в нас під наглядом будуть, все як треба. А німці раді були, що, бо там ще й молоді самі не дуже хотіли беззахисних і вбивати, якщо на то пішло. От. І ці жінки, їх десь в лісництві розташували, і вони їх всіх помили, передягнули зразу, годували з ложечки. І вони їх, ну таке четверо, що померли, вже були такі е, виснажені. От. А цих врятували, от. І вони потім пішли в ліси.
Зі свідчень професійного розвідника Григорія Прокудіна, одного з організаторів Вінницького підпілля дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Того, що відбувалося у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках на Вінниччині, забувати не можна. Не окремі групи боролись, а ціла організація, що складалася з груп, керованих радянськими патріотами, що в силу обставин змушені були залишитись на тимчасово окупованій ворогом території. Радянська система зазвичай любила посмертно роздавати нагороди і віншувати славою. Слава мертвого героя нікому очі не мозолила, не викликала заздрощів. Однак їхню славу привласнили ті, хто сидів у тилу, прийшовши сюди в переддень звільнення Вінницької області регулярною армією. Таким чином воювали одні, а судили їхню діяльність та ще й з великими ревнощами ті, хто прийшли пізніше, відсидівшись у тилах, покинувши народ на поталу фашистській нечисті.
Гіркота цієї теми посилюється ще тим, що Було брутальне втручання партійних працівників, от, колишнього, зокрема колишнього секретаря підпільного обкому партії Дмитра Бурченка, який е, на початку війни був призначений секретарем обкому партії для підпільного обкому партії, от, але втік із армії нашої, виступаючи армії втік, потім добрався до Москви, а потім десь гуляв по території Радянського Союзу під час війни, от, там працював собі, там працював, і ніякого стосунку до підпільної боротьби, яка тут тривала без нього, без його дозволу, без його е, індульгенції, як кажуть тоді, от, тривала без нього. Але коли м, вже наряджали рейд на Вінниччину, про нього знову згадали, і прийшов, він прийшов у кінці сорок четвертого року, е, в кінці сорок третього року, перед визволенням Вінниччини сюди прийшов з Погребищенського району, пішов на Калинівку, по то, по той, по той бік. О, і він найголовніше об'єднання, партизанське об'єднання імені Сталіна, яке діяло в Дашівсько-Іллінецьких лісах, він навіть вважав, що його і не було. А там було до трьох тисяч чоловік з'єднання. От, і воно воювало, і воно взяло на себе основну славу. Там був Іван Калашник. Івана Калашника, цю легенду війни <clears throat> він е, назвав шпигуном, а не гестапівським шпигуном Вінниччини, от, чи партизанського руху. Він його не визнавав взагалі.
Історію роблять праведники, а її наслідки привласнюють негідники. Коли тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року переносили прах повішених Леоніда Ведибіди, Алли Брилінг, Олександра Євдокименка та Михайла Уляновського до парку Немирівського будинку відпочинку, спершу була пропозиція вибити на стелі імена всіх керівників підпілля, але на засіданні бюро ер ка ка пе у прозвучав голос партійного сумніву. А що, якщо Буко живий і вигукне десь за кордоном? Кажуть, що перед стратою його виносили з камери на руках, бо не міг сам рухатись. Краще не вибиваймо його імені.
Є стела, де вони нібито похоронені, хоч вони були страшні, хто там їх підняв, але є стела на території будинку, Бука там немає. Анатолія Буко там немає, тому що він не був повішений, його розстріляли і не знають навіть де. Я добиваюся, щоб ці прізвища, от, за ними, за якими стояли дуже мужні люди, стали героями України. От. Тому що вони єдині були страчені так, от, на Вінниччині.
Істина повинна колись восторжествувати. Рідному синові Анатолія Буко, Валентину, довелось не один десяток літ доводити те, що його батько Анатолій Буко був би героєм Радянського Союзу, якби йому вдалося вийти з нашими військами з-під Високого і залишитись живим у Немирові. Підпіллям він займався сумлінням військового професіонала, без протоколів. Тому так важко було знайти хоча б один документ тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років, який би засвідчив існування чотирнадцятого партизанського загону, створеного Анатолієм Буко. Мертвим героям байдужа власна слава, однак це потрібно не мертвим, це потрібно живим.